Пане Віталію, вітаю вас в ефірі Радіо Ополе.
Ну, перш за все, ми хочемо подякувати від усієї громади міста Кременчука нашим друзям, нашим братам, полякам за підтримку, та, яка була з перших годин війни. І наше місто-побратим Бидгощ збирає і збирало допомогу, передавало гуманітарну допомогу.
Розкажіть, як ви як мер зустріли звістку про війну і чи було місто готове протистояти ворогу?
Ну, особисто звістку про початок війни я відчув, коли літаки полетіли над нашими будинками. Це було дуже е, страшно і дуже сильний звук був. І через буквально тридцять секунд подзвонив е, командир нашого гарнізону, я вже розумів, про що він буде говорити. Тобто я зібрав швидко речі, ми були готові фактично до цього. Ми за два дні поставили блокпости на під'їзді до міста з метою забезпечення, скажімо так, регулювання руху і можливих уникнення провокацій, які б могли бути. І ми, ми знали, що війна буде, але що вона так швидко почнеться і в такому обсязі ніхто навіть не здогадувався.
В Кременчук хлинув потік внутрішніх переселенців. Як вдалося стабілізувати цю ситуацію?
Тисячі, десятки тисяч людей перші тижні війни проходили через залізничний вокзал міста Кременчука, через місто Кременчук. Ми приймали їх в тимчасових місцях розміщення. Під це було перепрофільовано гуртожитки університету, гуртожитки промислових підприємств. Хтось залишався на добу і їхав далі до Західної України, до Польщі в тому числі. Хтось залишився на тиждень, а хтось залишився і зараз продовжує проживати і зустрічати зиму уже в Кременчуці. Це, як правило, ті люди, яким немає куди повертатися, тому що їхні міста і села ще окуповані, їхні будинки зруйновані, в них немає тепла, в них немає електрики, там, в них немає нічого, тобто повертатись нікуди.
Розкажіть про атаки, які були на місто Кременчук. Скільки разів Кременчук був атакований ворогом?
Ну, мабуть, найвідоміша трагедія Кременчука – це трагедія Амстора, коли внаслідок ракетного удару про, по працюючому торговому центру загинуло двадцять дві людини і більше ста людей опинилися в лікарнях. Ця ситуація була перед Днем Конституції України, перед святковим днем, коли люди знали, що завтра не треба спішити, треба скупитися, їхали до магазину, і ворог ударив саме в цей час. Не всі встигли вийти з магазину, і дуже багато людей потрапили під цей ракетний удар. Крім того, кілька разів рашисти били по нашій ТЕЦ, вони її зруйнували. Фактично зараз ТЕЦ не працює, не дає тепло на місто, працюють невеликі котельні, невеликі підприємства, які забезпечують, навіть не забезпечують місто теплом, тому що зараз у нас немає гарячої води, вона відключена, бо ми не можемо її подати. Нема такої технічної можливості. Є перебої з теплопостачанням, тому що є руйнування системи централізованого теплопостачання, і та децентралізована система, яку вдалося створити, вона всю потребу міста не закриває. Ми потребуємо генераторів, потребуємо мобільних котелень, потребуємо труб тих самих для того, щоб робити швидкі ремонти, бо система не витримує морозів, вона не, не готова до цієї такої зими великої.
Тому тут важко насправді. Зруйновано повністю нафтопереробний завод міста Кременчука. Це єдиний, мабуть, нафтопереробний завод в Україні, який працював. Тобто по ньому прийшлося чотири таких потужних удара, зруйновано установки, зруйновано ну, все те, що давало роботу тисячам людей в місті Кременчуці. Підприємство входило до десяти найбільших платників податків в Україні. Зараз воно не працює. Тому нам насправді дуже важко після цих ударів. Інші удари, які були по місту, теж руйнувалися житлові будинки. В передмісті Кременчука є багато, десятки зруйнованих будинків, в місті Кременчуці також.
Чи надходила допомога з Польщі і чи надходила допомога з міста побратима Бидгоща?
Ну, місто Бидгощ відгукнулося на наші прохання про допомогу одним з перших. Я ще раз повторюся, це були і медичні засоби, це були генератори, це було багато, дуже багато продуктів харчування, які потрібні були в перші дні для біженців, для переселенців, які фактично їхали з однією сумкою сюди, взявши лише дітей, документи і все. Вони їхали в нікуди, і нам треба було забезпечувати цих людей продуктами харчування. Допомога Бидгоща і поляків була в тому, що досить багато польських організацій почали системно з нами працювати. Ще влітку ми отримали десятки генераторів від польської сторони, отримали тисячі медичних аптечок, отримали дуже багато ліхтариків, всього необхідного для того, щоб робити, скажімо так, оці от пункти незламності, про які зараз говорять в Україні ще тоді. Ми розуміли, що буде досить складний період і нам доведеться зустрічати зиму. Тому ми з партнерами, з нашими з польськими, готувалися і до цього виклику. І я впевнений, що ми його теж подолаємо.
В чому зараз є така нагальна потреба?
Всім містам, і Кременчуку в тому числі, потрібні генератори, потрібні блоки безперебійного живлення, зарядні станції, можливо, якісь інверторні блоки з акумуляторами гелієвими для того, щоб забезпечувати стабільне енергопостачання об'єктів, перш за все, критичної інфраструктури. Ну, звичайно, є потреба в продуктах харчування, дещо в медикаментах для лікарень, які обслуговують зараз і переміщених осіб. А в місті Кременчуці зараз двадцять вісім тисяч лише офіційно зареєстрованих біженців. Це населення наше було до війни двісті двадцять тисяч, тобто більше десяти відсотків це біженці, які приїхали з різних міст України і зараз живуть в місті Кременчуці. Також ми просимо, якщо є можливість, допомогти в облаштуванні місць їх тимчасового проживання. Це гуртожитки, нам дуже допомагають чеські організації благодійні, польські організації теж надають сприяння. Зараз завдяки одному з польських фондів ми маємо можливість залучити біженців до робіт, які оплачуються з коштів, які отримала польська організація, і ці люди мають можливість працювати в місті Кременчуці, в тому числі працювати на облаштуванні цих місць тимчасового проживання.
Як у військових умовах організовано життя містян?
Ну, містяни думають, як допомогти Збройним силам України, як наблизити нашу перемогу, як зробити так, щоб дійсно місто Кременчук це був великий пункт і центр незламності, щоб ми були незламні, щоб ми показали ворогу, що нас не подолати, нас не зламати і що ми вистоїмо, незважаючи на ту шалену варварську атаку, яку Росія продовжує щоденно на об'єкти, в тому числі цивільної інфраструктури. Кременчужани допомагають Збройним силам, роблять так, щоб дійсно працювала економіка, працювали ті підприємства, які ще можуть працювати, які створили зараз багато тимчасових робочих місць для біженців в тому числі. Тому ми думаємо про перемогу і думаємо, як її наблизити.
Ну, якщо можете, то поділіться вашими планами на після перемоги.
Хотілося б проїхатись Україною, побачити на свої очі звільнену українську землю і взяти активну участь у тих процесах, які будуть після нашої перемоги. Звичайно, у відбудові, звичайно, у поверненні українського духу на е, нашу українську землю, в тому числі і на південь, в тому числі і в Крим. І, звичайно, хочеться відпочити, тому що ми зараз з цією війною працюємо нон-стоп. Можливо, візьму якусь відпустку тижнів на два і точно тиждень десь на півдні, а потім подивимось. Можливо, приїду до Польщі.
Дуже дякую вам за розмову і всього найкращого.
До зустрічі!